Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, третього липня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. А дійсно, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І вже статистика за цими безпілотниками, які насамперед бачили, атакували Одещину. І сьогодні вранці знову ж таки були вибухи на Полтавщині. Але за цими даними п'ятдесят два ударних безпілотники росіяни запустили з Орла, Міллерова, Приморська, Ахтарська. Бачите, лише три майданчики вони задіяли. Ну і принаймні сорок безпілотників було уражено, двадцять два безпосередньо збито вогневим способом, вісімнадцять локаційно втрачені. Причому, на жаль, от зафіксовано влучання, прильоти, конкретні прильоти противника в семи локаціях і падіння збитих безпілотників на одній локації. Оці от пожежі, про які ми говорили, на жаль, але мали місце. Плюс до всього зараз військові розбираються з тими новаціями по лінії номенклатурної дронової Російської Федерації. От е, принаймні так говорять, що зараз ворог експериментує з реактивними дронами типу «Бандероль». Ми про них також з вами говорили. Так от військові експерти заявляють, що удари росіян по українських містах не є випадковими, і ворог заздалегідь обирає цілі саме в густо заселених районах. Тобто зважайте на це, друзі, я нікого не жахаю, але принаймні з військової точки зору це вже, ну, майже очевидний факт. Ворог навмисно обирає щільну забудову, щоб уразити і людей, і цивільну інфраструктуру. Також експериментує з новими типами дронів, так званими бандеролями, але протидія вибудовується, є серйозна реакція на це. Особливо подяка зараз нашим зенітним ракетним військам. Вони працюють суперпрофесійно, в принципі, надпрофесійно, якщо можна використати це слово. Так що велика подяка. По справах на землі, ну, якби із повітря в тому числі, але по лінії бойового зіткнення, зараз знову росіяни активізували авіаудари на Донеччині, а на Сумщині зменшили свою штурмову активність. Це доповідь була Державної прикордонної служби, яка моніторить якраз зальоти, переходи, прольоти, удари через кордон. Російська армія не припиняє обстрілів прикордонних районів, зокрема Сумської, Чернігівської, Харківської областей. Водночас активність знизилася ворожих штурмових груп на Сумському напрямі. Якщо говорити про авіацію, то саме по Сумщині ворог активно її застосовує, скидає каби, б'є некерованими ракетами. Найбільша активність зараз в межах Юнаківської і Хотінської громад. Але просування малих штурмових груп вдається стримувати, зараз їх активність значно знизилася. Це знову ж таки в загальному контексті про призупинення якраз ходи росіян на Сумському напрямі. Хоча, знову ж таки, Інститут дослідження війни сьогодні верифікує просування українців якраз на, на півночі Сумської області. По Кам'янському ми сьогодні вже вранці з вами встигли про це говорити. То додавали знання наші військові експерти, тепер Deep State, якраз свій погляд.
Бо це якраз той регіон, який до останнього залишався ну відносно спокійним в військовому такому плані. Але останні тижні ситуація навколо села почала ускладнюватися, і противник мав успіх у просуванні. Вдалося ворогу провалити частину оборони в центрі населеного пункту, де він намагається лізти вже в північну частину, а також вдається просочуватися йому і накопичуватися в південно-західній частині села. Одночасно з цим вдається більш ефективно працювати саме по штурмових групах в південно-східній частині населеного пункту. Попередньо накопичення ворога в даному районі спостерігали заздалегідь, але попри це росіянам вдалося таки пробратися через оборонні порядки Сил оборони України і залізти в центр села. Продовж останнього тижня ворог здійснював активний тиск на позиції українських бійців, займав позиції. На жаль, ну і варто сказати, що активність ворога була там і до цього. Вони шукали слабке місце, штурмували малими групами піхоти, але ця активність за останній час почала збільшуватися і ставати гострішою. От, звичайно, хотілося б зауважити ще про необхідність перегляду використання і забезпечення підрозділів тероборони. Ну, це в контексті якраз цих корпусів, які в нас будуються, а також виділити найбільш кричущу проблему сьогодення – це доповіді. Ну, ми про це говоримо фактично кожного дня, які продовжують ускладнювати і так важку ситуацію на фронті. Тому, ну, традиційна тема, що неправда – це точно не те, що нас буде рятувати і підтримувати. Якщо говорити про цілі росіян в цьому районі, то саме в Кам'янському вони мало перспективні, адже навіть заняття висот за селом не принесе щось глобальне вигідне. Місцевість в даному районі йде власне з перепадами висот, які для піхоти є доволі суттєвим випробуванням, особливо коли працюють активно дрони. Ну і в першу чергу росіяни реалізовують свою найпоширенішу тактику – лізти там, де вони знаходять слабке місце. Неважливо, там є перспектива по подальшому напрямку, немає перспективи, треба щось прорвати, кудись залізти і встромити свій аквафреш. От це от на сьогоднішній день таке в них завдання. Але якщо говорити про більш масштабні плани, то вони в будь-якому разі полягають в зменшенні дистанції до Запоріжжя. Але ця дистанція ще дуже і дуже значна. Причому, що сили оборони намагаються наносити якомога більше шкоди ворогу в даному районі, адже це хороша можливість для цієї місцевості, і зараз цим активно користуються наші пілоти безпілотників. Головне, аби було необхідне забезпечення, ну і будемо сподіватися на найкраще якраз по цьому напряму. Ну і, звичайно, ще можливості, які отримує Україна через, ну, ми могли це давно зробити, хоча ми вже використовували якби імпортні матеріали для цього. А тепер і офіційно Україна, як я вже вам повідомляв, і у відповідні укази є підписані президентом і повідомлення по лінії Організації Об'єднаних Націй, вийшла з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін, і вже українські виробники готуються запустити свій власний випуск. Ну, щоб дійсно не займатися там пошуком цих протипіхотних мін, які за великою кількістю в великих країнах були типу заборонені навіть і для експорту. Але от в Верховній Раді, в Комітеті Рад з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, що кажуть, приватні і державні компанії розпочали виробництво протипіхотних засобів ураження. Достатньо лише денонсацію Оттавської конвенції. Ну, в принципі, це процес буквально кількох днів. Наша держава здатна налагодити власний випуск, випуск протипіхотних мін е, і продовжувати купувати їх в держав, які не ратифікували конвенцію або вийшли з цієї конвенції. Як ви знаєте, це якраз країни Балтії, Польща, Нордіки, вони про це досить активно заявляли. Ну і протипіхотні міни будуть слугувати як загороджувальні споруди і фактор стримування ворога. Вони будуть встановлюватися із картами мінних полів, що дозволить швидко навіть розмінувати території після завершення бойових дій, аби потім вже мирне населення не наражалося на цю небезпеку. Ще кілька слів про гарячу тему, пов'язану з призупиненням, давайте так будемо говорити, не зупинкою, а призупиненням військової допомоги США. В Пентагоні як це коментують сьогодні, от і вночі ці брифінги. Президенту Трампу надають рекомендації щодо варіантів військової підтримки України, однак вони мають відповідати оборонним пріоритетам США і програмі «Америка перш за все». Отак сказав речник Пентагону Шон Парнел і заявив, що міністерство продовжує надавати президенту Трампу варіанти військової допомоги Україні відповідно до його мети. А яка мета в Трампа? Завершити війну. Оце от в нього в контексті. Наскільки вони це пояснюють. Ми не будемо надавати жодних оновлень щодо конкретних обсягів або типів боєприпасів, які надаються Україні, а також щодо термінів, пов'язаних з цими передачами. А це означає, що вони так само, як і європейці, пішли в контекст, що всі постачання будуть засекреченими. Ну, можливо, в цьому розумінні теж було б непогано розглядати те, що вони сказали, ми призупинили. Можливо, мали на увазі, що ми призупинили якраз повідомляти, бо устаткування вже є, те, яке вони призупинили, є на території Польщі, фактично в, в аеропорту Ясьонка. І там буквально кілька годин воно могло б опинитися на території України. Бо насправді ще й працюємо по лінії бізнесу, і бізнесу якого? Бізнесу, який слід захищати цими системами П П О, ну не тільки український, але й американський. Не секрет для вас, для всіх, що в нас достатньо американських компаній чи компаній, які афільовані з Сполученими Штатами Америки, працюють в Україні. І от якраз зібрав їх в себе президент Зеленський, говорячи про те, що П П О для України – це захист для кожної американської компанії, яка працює в державі і має тут свою власність, розвиває виробництво. І це компанії, які сплачують податки в нашій державі, зберігають робочі місця, але також це компанії і люди, що мають значний вплив. Для всіх нас в Україні важливо, щоб кожен зараз використовував свій особистий вплив заради спільного результату.
Ну і продовження американської підтримки для України, для нашого захисту, для наших людей – це наш спільний інтерес. І Україна очікує більшої активності від підприємців в просуванні безпекового порядку денного. Ну, аби вони повпливали, звичайно, на своїх конгресменів, сенаторів, чи в кого є якісь там лобісти в районі Білого дому на те, щоб ситуація дійсно прояснилася. Ну і паралельно зсередині Конгресу так само є рухи. Член Палати представників Конгресу США від республіканської партії, не останній, до речі, конгресмен Брайан Фіцпатрік, сказав, що він офіційно звернувся до Трампа з вимогою дати відповідь на стурбованість щодо повідомлень про те, що Штати утримують критично важливі оборонні матеріали, які були обіцяні Україні. Це відбувається в той час, коли Росія розпочала найбільшу повітряну атаку з початку війни, випустивши п'ятсот одиниць озброєння по цивільних об'єктах лише за тиждень. Так от, я офіційно звернувся, каже пан Фіцпатрік, з вимогою, чи конгресмен Фіцпатрік, з вимогою провести екстрений брифінг в Білому домі і Міністерстві оборони, щоб з'ясувати достовірність цих повідомлень, перевірити наявні в країні запаси зброї і боєприпасів і гарантувати, що Штати залишаються повністю відданими справі надання Україні ресурсів, які вона терміново потребує для захисту свого народу і збереження справи свободи. Українські сили не лише захищають свою батьківщину, вони тримають передову свободи. В справі захисту свободи не може бути напівзаходів. Ми повинні, як завжди, стояти за мир через силу. Ну, якби мир через силу – це теза Трампа, але стосовно передова свободи, я не впевнений, що Трамп сповідує якраз цю доктрину. Хоча опосередковано можу сказати, що всі інформації, які я надавав вже сьогодні, і брифінги в Білому, ну в Білому домі ще не було, але був в Пентагоні, був в Держдепі, ну опосередковано є відповіддю якраз конгресмену Фіцпатріку на те, що це не зупинка призупинки, це конкретний випадок. І ми зараз переглядаємо ситуацію з точки зору можливостей, але ніхто зупиняти типу допомогу Україні не буде, тому що нам треба встановлювати мир, і ми шукаємо різні підходи. Так, принаймні, в короткому викладі виглядають реляції вище названих американських інституцій. Але з іншого боку, от, наприклад, таке видання, як New York Times, прямо пише, що Штати таким чином відходять від участі у війні в Україні. Бо нинішня пауза вже друга після повернення Трампа на посаду. Якраз в березні Білий дім ненадовго призупиняв всю військову допомогу, там включно із розвідданими, після чарівної зустрічі в чарівному овальному кабінеті, як ми вже з вами визначалися. Але відтоді ознаки відходу Трампа від співпраці з Україною лише посилилися від повторення тез Кремля до, по суті, витіснення України зі списку пріоритетів на саміті НАТО в Гаазі минулого тижня. Ну, це, на думку New York Times, Україна більше не є пріоритетом і не перебуває в центрі зовнішньої політики США. Принаймні Трамп про це говорить з українцями відверто. За от словами наших депутатів, які знайомі з ходом перемовин, Найважче Україні буде витримати відсутність ракет до комплексів П П О «Петріот», бо, знову ж таки, це за інформацією з Верховної Ради, я не можу і не підтвердити, не спростувати. Україна має вісім «Петріотів», ну, батарей «Петріот», шість з яких працюють в основному для захисту Києва. Пауза в постачання значно ускладнить захист міста, яке нині є основною мішенню російських атак. На думку от народних депутатів, причому це комітет з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, паузу в поставках інших видів озброєнь, таких як артилерійських снарядів, Україні витримати буде легше чи, в принципі, надолужити легше. А от з «Петріотом» це ця номенклатура, яка, на жаль, на сьогоднішній день є тільки в Сполучених Штатах. Штатів. Я не знаю, чи можливо вже там спільне виробництво тут на території Європи, але там, можливо, в Україні якісь аналоги, які би були заряджені в ці батареї, бо батареї, слава Богу, не забирають зараз. Ну, а те, що європейці, яким треба надолужувати втрачене, насправді шоковані, ну, це, напевно, приголомшені, отак от і характеризують стан настроїв, приголомшені рішенням Штатів призупинити постачання зенітних ракет Києву. І от Блумберг теж опитав там кілька людей, які знайомі з процесом обговорень. Співрозмовники зазначають, що найбільші європейські союзники України були здивовані призупинкою постачань після заяв Трампа на саміті НАТО. А ми з вами теж не могли кінці з кінцями звести, начебто він їхав звідти іншою людиною, він все зрозумів, він зрозумів, що Путін його дурить, і тепер він там на чолі боротьби за свободу, тут приїздить до Вашингтона і каже, так, ну все, спасибі, всі, всі, всі вільні, всім дякую. Так от, де президент на, на цьому саміті НАТО сказав, що розгляне можливість поставки більшої кількості систем П П О «Петріот» в Україну після хорошої, за його ж словами, розмови з президентом Зеленським. За словами джерел Bloomberg, європейські союзники України просять Білий дім роз'яснити це рішення, і деякі з них вважають, що позицію США можна пом'якшити або переглянути. Відчуття дистанціювання, як от повідомляється, посилив дзвінок Франції Макрона Путіну. Я вже вам вчора казав, що якби навіть з точки зору поведінкової моделі самого Трампа, це ну не при він, він типу ж мав монопольку на спілкуванні з Путіним, він був делегатом від цього колективного заходу, а тут бере якихось Макрон і дзвонить Путіну. Ну якийсь тому, що в нього з Трампом є проблема. Теж проблема, вони посварилися. Ну як посварилися? Макрон там повідомив причину, через яку, я просто нагадую, я про це вже говорив, через яку Трамп начебто чкурнув саміту джі сім, і це формулювання не сподобалося Трампу, і він сказав, що Макрон завжди якісь фейк-ньюси розносить, от і після цього Якби вийшло розуміння того, що не буде вже там тісного контакту між Макроном і Трампом. Ну, як в Трампа за всяк час буває. Так от якраз Макрон, який намагався показати своє загальне європейське лідерство, взяв, позвонив Путіну. Ну, розмова ні про що, знову ж таки, про печенігів половців, про першоджерела, першопричини війни і що Захід в цьому винен. Ну, одним словом, Макрону на голову вилив Путін ті ж самі помиї, що він виливав ще з двадцятого-двадцять першого року на їх фантастичні західні голови. Тим не менш, за словами чиновника, знайомого з логікою дій Макрона, цей крок було зроблено, щоб на тлі наростаючої загрози з боку Тегерану гарантувати, що Трамп не буде єдиним співрозмовником Путіна серед західних лідерів. От що не сподобалося Трампу. Можливо, з цим пов'язана так само ця затримка, мовляв, ви такі хитрі, ви такі розумні, ото робіть самі і допомагайте самі. Я не виключаю і такої емоційної, просто чисто якоїсь е- неполітичної емоційної складової в цьому питанні. Так, паралельно дуже нормально в плані перспективності працюють диктаторські режими між собою. Там, як то кажуть, хлопець сказав, хлопець зробив. От попередньо повідомляється, що ка ен де ер може відправити до Росії близько тридцяти тисяч військових для участі в війні проти України. Цифри зростають, звичайно, ну принаймні в повідомленнях. Було тисяча, потім п'ять тисяч, ну це з останнього, це до тих, що вже повернулися там в трунах, яких ховав Кім Чен Ин, там привселюдно на камери. Але сі ен ен, наприклад, з посиланням на оцінку української розвідки повідомляє, що Північна Корея має намір потроїти кількість своїх військ, що воюють на боці Росії на лінії фронту, відправивши, власне, таку цифру від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. Ці війська можуть прибути до Росії найближчих місяців, до того, що вже там одинадцять тисяч було і воювали на Курщині. В принципі, зазначається, що існує велика ймовірність того, що північно-корейські війська будуть залучені до бойових дій вже на території тимчасово окупованій території України для посилення російського контингенту, в тому числі під час проведення широкомасштабних наступальних операцій. От шукають вони людей, і це ще раз підтверджує факт, що менжується Путін між мобілізацією і призупинкою бойових дій, бо наступ його не те щоб забуксував, а вже сходить на ні. Навіть плато вже пройшли, і це теж факт. Тепер, друзі, приточнення, ну, правди заради, бо, ну, про Трампа можна багато різного говорити, починаючи від кольору волосся, що ви пишете в коментарях, закінчуючи там папочками, які лежать на нього в Путіна. В будь-якому разі є речі, які треба пояснити. По-перше, <clears throat> я вам доповідав, що президент Трамп під час зняття санкцій з Сирії, був такий факт, виключив з чорних списків деякі російські банки, установи і фізосіб. Тобто так ця інформація і пройшла, там згідно з прес-релізом управління контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США, санкції зняли з держкомпанії «Рособоронекспорт», це єдиний в Росії державний посередник з експорту і імпорту озброєння. Далі там федеральне держпідприємство «Промсир'йо імпорт».
З банків Мір Бізнесбанк, РФ Банк, глобальні концепції, якісь там груп, ще якісь компанії. І також зі списку виключили колишнього президента Міжнародної шахової федерації, екс-голову Калмикії Кірсана Ілюмжинова. Ну, люди старшого покоління пам'ятають це ім'я і прізвище, бо в п'ятнадцятому році його звинуватили в підтримці тодішнього режиму Сирії Башара Асада. Але справа в тому, що США не знімали санкції з російських компаній на загал за всіма моментами. Справа в тому, що, от, наприклад, беремо Рособоронекспорт, то одразу три режими санкцій на ньому були за співробітництво з Сірією, за співробітництво з Іраном і за співробітництво з Росією. Так само, як і всіх інших інституцій, які я вам назвав. Так от, прибрали лише сирійський напрямок, решта залишилася. Ну, якби, ну, всі банки Росії так само залишаються під блокуванням. Тобто з Сірією вони можуть працювати на сьогоднішній день, але не більше того. А тепер ще один такий момент, коли ми говоримо за медійну складову, і в першій частині я вам якраз наводив ці катаклізми на Кавказі, які зараз втрачає Росія. Нарешті там приходить якесь розуміння, що треба прибирати з медіа, з ефірів російські телеканали. Так от і Німеччина, ну, з одного боку там «Катюшу» в цій в одностроях з пілотками співають жінки російські під російськими триколорами на різдвяних ярмарках і нічого. То от, виявляється, Російська Федерація використовувала медіаплатформу РЕД, щоб просувати власну пропаганду на території Німеччини, звичайно, сіяти невдоволення в суспільстві, ну і розвивати певні політичні проекти. От речник Міністерства закордонних справ Німеччини так сказав, що РЕД позиціонує себе як революційна платформа для незалежних журналістів. Втім, як оці оці тітки, вибачте, я так скажу, в пілотках радянського покрою, оце і є в них там незалежні журналісти. Втім, як з'ясувалося, вона має тісні зв'язки з російськими державними ЗМІ, зокрема Russia Today. Сьогодні ми можемо підтвердити, що цей РЕД використовується Росією спеціально для маніпулювання інформацією. Як от пояснює вже Reuters, РЕД належить турецькій медіакомпанії Afa Media, яка, як її засновник Хусей Догру, перебуває під санкціями в рамках обмежень проти Росії. Зокрема, платформу звинувачують в підриві демократичного процесу в Німеччині, і після запровадження обмежень РЕД вже повідомив про своє закриття, причому вдруге. Тобто вони закриваються, а потім знову виникають на якійсь іншому майданчику чи в якійсь іншій федеральній землі. Але треба за цим слідкувати, бо, знову ж таки, медійна основа – це дуже потужна зброя Путіна на сьогоднішній день. Так, ще приточнення відносно наших судових тут справ. Я вам повідомляв фабулу історії міністра національної єдності Олексія Чернишова. До речі, його поки з посади навіть не прибрали.
Да, як не просили в суді, але на рахунок Вищого антикорупційного суду внесли сто двадцять гривень, сто двадцять, вибачте, мільйонів, та невелика різниця, сто двадцять мільйонів гривень застави. Його підозрюють в зловживанні службовим становищем і одержанням неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Тепер він зобов'язаний прибувати за першим викликом, повідомляти про місце зміну, про зміну місця проживання і роботи. Ну, ще раз кажу, його не відсторонили. Не відлучатися за межі України без дозволу і не спілкуватися з низкою осіб. Отут дуже цікаво, що без дозволу не відлучатися за межі України. Також от, <clears throat> інформують, що нині апеляційна палата Вищого антикорупційного суду вже отримала апеляційну скаргу на запобіжний захід. Ну, як там буде, будемо бачити. І, в принципі, він же ж отримав цю підозру через зловживання службовим становищем і одержанні наданні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Ну і преса, звичайно, дізналася, хто ж там вносив заставу за Олексія Чернишова. Частинами вносили в різні дні. Дружина його внесла дванадцять мільйонів, і шістдесят шість мільйонів гривень внесла фірма For Auto Tor з Дніпра, яка була створена, причому в квітні цього року, і торгує деталями для автомобілів, а також сорок чотири мільйони гривень внесла директорка з маркетингу групу компанії ді ай ем. Ну, те, що пов'язано з нерухомістю, десь близька до цієї компанії, яку, яка фігурує, напевно, в цій справі. Якраз зловживання службовим становищем є основою якраз тієї біди, яка от сталася з паном Чернишовим. А тепер щодо мобілізаційного віку, у нас багато розмов. Знову ж таки, з Верховної Ради категорично заявили, що не планується в Україні зниження мобілізаційного віку. Підкреслено, що парламент не ухвалював жодних змін в закон. І за словами депутатів, закон України про мобілізацію передбачає, що громадяни до двадцяти п'яти років не призиваються на військову службу. Водночас для військовозобов'язаних громадян до вказаного віку є можливість підписати контракт. Але ніякого масового призову, ніякої мобілізації до двадцятип'ятирічного віку не буде. При тому, що, як ми пам'ятаємо, президент Зеленський заявляв, що серед причин відмови партнерів там впроваджувати якісь нові санкції проти Росії, в тому числі фігурувала мобілізація з вісімнадцяти років. От за його словами, він не вважає, що цього віку треба мобілізувати людей, хоча закордонні лідери мають іншу думку. Ну, ми ж бачимо на велике бажання їх людей різного віку взагалі, в принципі, брати зброю в руки. Так, ще одна така історія, ну, вона короткою виглядає, але дуже симптоматична після скандалу і обструкції по лінії Данілка Андрія, він же Вірка Сердючка, Тараса Кременя <laughs> звільнили з посади мовного омбудсмена. Не знаю, чи пов'язані між собою ці питання, бо Кремінь тоді вимагав оштрафувати Данілка за російськомовні пісні, але, як от повідомляє представник уряду, у Верховній Раді уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь був звільнений в зв'язку з завершенням терміну перебування на посаді.
А виявляється, виконання пісень російською мовою не впливає на національну безпеку України. Це так само фраза, яка фігурувала в поясненнях стосовно дії навколо Тараса Кременя. Так, друзі, ну і вже якщо за національну гідність і єдність, так, між іншим, е- я думаю, що день народження Степана Андрійовича нам теж якось треба виносити на національний рівень, бо Польща офіційно встановила День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА. другого липня двадцять п'ятого року президент Дуда після повернення з Києва підписав закон про встановлення одинадцятого липня Національний день пам'яті поляків жертв геноциду, скоєним ОУН УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Закон вже опублікований на сайті президента Польщі, і в ньому стверджується, що українські націоналістичні формування, які діяли на територіях нинішньої Західної України, вчинили над польським населенням злочин геноциду. Ну, не думаю, що ця тема якби залишиться без відповіді, але, знову ж таки, великі друзі, великі кроки, велика обструкція. Дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Канал «Так звуть мене». Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Не забувайте про категоричні українські лайкоси, там вподобайки, якщо вам заходить цей формат, звичайно. Ну і, друзі, відправляйте своїми соціальними мережами лінки, гіперпосилання на це відео вашим друзям, знову ж таки, знайомим, колегам по роботі. Нехай люди в курсі справи будуть, що навколо коїться. Дякую мої патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео і всі можливі опції. Але на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, двадцять чотири на сім ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!